Я дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Дорогі брати і сестри, ми послухали це слово, слово надії. Завжди Боже Слово повертає нас до тої реальності, реального тих добрих відносин з Господом. І коли ми знаємо, власне, цих три іменника – дорога, правда і життя, за цей рік ми багато знали про дорогу. Як я вже казав одного разу, 7 мільйонів людей вони були вимушені шукати часами дороги безпечної, виходити з-під обстрілів. І ці люди, вони пізніше стояли в перші дні сутками, днями цілими на холоді, морозі, на цій дорозі, щоб виїхати, щоб врятувати своїх дітей, старших людей. І ці дороги потім по Європі, по світі, ці дороги. Теж щось знаємо про правду. Як важко є знати, де є правда. Особливо в часі війни, з огляду на те, щоб дезорієнтувати ворога, є багато різної дезінформації, зрозуміло, щоб військові не викрили військових, є багато різних в часі виборів, тоді неможливо взагалі зрозуміти, коли є вибори. І завжди потребуємо цієї правди, шукаємо десь в якихось медіях, в газетах, в журналах. І відчуваємо, коли відчуваємо цей брак правди, коли до кінця не можемо довіритись, страждаємо. І коли теж чуємо цей іменник, це слово життя. Зараз в часі війни вмирають тисячі, вмирають десятки тисяч людей. І так виглядає, що цінність життя, життя не має жодної цінності для когось, тому що йому нічого не вартує просто вкинути одну бомбу і щоб за один раз загинули десятки людей, які мали свої плани, які мали якісь свої справи. Тому коли Ісус каже: «Я є дорога і правда і життя». І, власне, хотів вам зачитати уривок. Одна наша глядачка, яка багато часу дивиться кожнодневно наші миси, пані Галина, прислала нам листа. Вони практикують такі речі, майже потрібно вже в музей, щоб не втратилось, тому що всі привикли до смс-ок і часто до таких загальних речей, до таких холодних, коли це просто слова такі, хоча намагаємось теж писати теж, але коли отримуємо листа, то бачимо, що людина вклалася в це час, душу, думку і, власне, занести цей лист, відправити його.
І що мене сильно вразило, напевно, що це теж Боже провидіння, тому що сьогодні є це Євангеліє про правду, і пані Галина написала такі свої роздуми. Вона дякує католицькому телебаченню, що дозволяє, допомагає жити правдою. Адже так легко потонути в потоці сучасної інформації. Існує поняття отруїтися інформацією. Ми щасливі, що Бог нас оберігає від таких небезпек, дає правильні орієнтири і провадить, знов каже пані Галина, до правди життя. Ми щиро дякуємо всім співробітникам католицького телебачення цього вікна у світ правди. Приємно дякуємо за добрі слова, але коли ця пані говорить три рази про світ правди, про правду, то, власне, сьогодні з Євангелія розуміємо, про яку правду, що це є ця правда, хто для нас є ця правда. І, власне, коли, в якому контексті це Євангеліє є в контексті, коли Ісус зустрічається з апостолами перед Вознесінням і каже їм, Ісус вже воскрес, і каже їм, ці бідні апостоли, ці бідні учні, вони просто в замішанні, так як ми зараз, ті бідні люди, які запитуємо один одного, дивимося в вічі і кажемо, ця війна, вона закінчиться, коли вона закінчиться? І так ті учні, вони теж переживали, що вчитель, який був з ними, той вчитель, який їх супроводжував, який навчав, вони лишаються такими сиротами, знаєте. А він їм каже: хай не тривожиться ваше серце, віруйте в Бога і в мене вірте. І, власне, правда, вона має таку важливий такий компонент, має компонент віри. Тому що якщо Ісус є тою правдою, а ми віримо, Він каже, якщо вірите в цю правду, в те, що я вам кажу, то будете мати життя. Ви будете мати те життя. І, власне, Ісус каже, а апостол Тома, як кажуть, невіруючий Тома, але помало з Томою, з апостолом Томою. Просто він такий був раціональний, такий практик, апостол Тома. Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Ми не знаємо, куди ти йдеш.
І з грецької апостол Тома називався, на нього казали Дідімо, близнюк. А такі біблісти, вони кажуть, то є наш брат. Апостол Тома то є наш брат, той близнюк до нас, той раціональний. Бо нам часто є важко повірити в те Боже Слово, бо ми хочемо, ми дивимося і кажемо, мої очі щось бачать іншого, мої вуха щось чують іншого. Я бачу ці взриви, я бачу ці випробування, я бачу цю смерть невинних, ті, які гинуть, ті, які страждають, ця країна, яка руйнується, ця несправедливість. І тут мені важко, просто важко, Ісусе, ну докажи мені, що це правда. Віра, віра. Ісус каже, я є дорога, правда і життя. І що це за дорога? Чи це є така фізична дорога, по якій ми мусимо ходити? Чи Ісус, Він є тою дорогою? І, власне, ми часто губимося в тій дорозі життя і відходимо від дома Отця, відходимо від самого храму, нам важко йти до церкви через всі ці маніпуляції, різні історії, різну пропаганду, різну війну духовну, фізичну проти церкви, проти Бога, проти всього. Люди знеохочуються і кажуть, і відходять. А Ісус каже, брате і сестро, повернися, я покажу тобі дорогу, як повернутися до Отця. Отець спеціально, Отець мав намір, Він нам прислав Сина, щоб показати нам, як повернутися до Нього. Бо все людство заблудилося. Зараз є цілі країни, які заблудилися, які не знають дороги. Знаєте, зробили штучний інтелект, багато вклали в це. А цими днями Ілон Маск, великий інноватор, зібрав близько 1000 найкращих експертів світу, з цілого світу, і вони не можуть, не знають, що робити, бо придумали штучний інтелект і тепер бояться його, не знають, що з ним робити, бо він має таку силу, таку міць, що можуть знищити просто все людство, якщо не зупиняться. І вони зараз обговорюють етику, що з цим робити. А Ісус каже спокійно, я вам покажу, слухайте, брати і сестри, не забуваймо, хто є для нас, християн, дорогою, правдою і життям. Амінь.